У нас закінчуються можливості захоронення наших воїнів на полі почесних поховань на вулиці Мечнікова. Станом на сьогодні ми ще маємо можливість захоронити двадцять воїнів. Сьогодні ми маємо теж похорон. І ми, як, як громада, підготували нове місце, достойне місце, місце, яке має набути нових сенсів на українській землі під поховання наших воїнів. І це місце є розташоване на вулиці Пасічній і відтепер буде носити назву Поля почесних поховань наших героїв. Ми коли готувалися загалом до підготовки нового поля для наших героїв, то радилися з Мирославом Мариновичем, і він дуже просто на це питання відповів, як на мене, дуже влучно. Каже, що це місце не є маркером радянщини в нас у Львові. Це не є місце, яке приватизувала собі Росія. Це є українська земля, і вона повинна набути нових сенсів і має бути абсолютно з іншим значенням для громади міста Львова.
В кожної родини є своя ситуація, свій кейс, свій біль, своя травма окремо. Тому мусимо підходити до кожного випадку індивідуально, але правда є в тому дійсно, що військовий меморіал має бути монолітним. Тобто на ньому пам'ятники одного типу, одного вигляду. Це є в першу чергу не забаганка міста, це є повага для військ-, до військових. Це є, власне, відчуття отої величі, яку ми мусимо дітям пояснювати.